Добрий день, мої любі учні! Сьогодні ми з вами розпочинаємо новий навчальний рік і проводимо урок географії. Географія в сьомому класі дуже-дуже цікава. Ми будемо вивчати материки та океани. Користуватися будемо основним джерелом знань – це географія сьомий клас підручник. Він на платформі є в електронному вигляді. Також нам треба буде використовувати дуже багато карт. Ці карти розміщені або в атласі за сьомий клас, або будуть розміщені всі на платформі в інтернет, з інтернет-ресурсами. Ми з вами будемо вивчати материки, будемо мандрувати. Спочатку відвідуємо Африку, далі Південну Америку, Австралію, Антарктиду, Північну Америку, Євразію і далі будемо вивчати океани. Розглянемо тектонічну будову, рельєф, особливості клімату, які рослини та тварини мешкають, чим займаються люди, як вони зберігають навколишній світ. Отже, матеріал дуже-дуже цікавий, і для того, щоб його розібрати, для того, щоб запам'ятати основне, нам з вами треба буде завести робочий зошит. Зошит обов'язково в клітинку, оскільки ми будемо будувати схеми та заповнювати таблиці. І вісімнадцять або двадцять чотири аркуша на рік, я гадаю, вам вистачить. Ну, якщо не вистачить, заведемо ще один. Бажано, щоб був один зошит впродовж цього року, оскільки наприкінці року ми будемо узагальнювати всі знання, пригадувати, що ми вивчали. Отже, діти, на початку цього навчального року головне побажання – мирного неба над головою. Зберігайте своє здоров'я та отримуйте міцні знання. Час нам довів, що головне в житті – це здоров'я та знання. Отримуйте їх з задоволенням. Бажаю успіхів у навчанні!